Вітаю вас на каналі Diaspora U A. До мене незабаром доєднається Ганна Талан з Вашингтону, але перед тим я хотів би зробити невеликий вступ. Ми знаємо, минулого тижня Speaker Johnson відвідав президента Трампа, який знову підтвердив, що вони активно працюють створення нового механізму допомоги Україні. І хоча ця пропозиція ще не була опублікована, але вже з'являються ті самі прийоми пропаганди, які були по відношенню до ленд-лізу. Зусиль нашої команди недостатньо, щоб перемогти цю цензуру та дезінформацію. Але разом ми сила, тому звертаємося до кожного з вас поширити цю інформацію. Підписка та вподобайка теж допоможе. Наш канал блокують і він може зникнути взагалі. Єдиний вихід залишатися разом – це платформа Twitter, де, де відсутня цензура і присутні всі політики США. Це ми опублікуємо посилання на інструкцію в описі до цього відео. А зараз давайте перейдемо до інтерв'ю із Ганною Талант. Із Вашингтону сьогодні з нами Ганна Талан. Пані Ганна, розкажіть, будь ласка, як відбувається все, як проходять ці дні?
Добрий день, друзі. А, значить, цього разу а, це проходить е, по-іншому.
Спочатку, може, я два слова скажу, що таке українські дні.
Тобто,
Це українські організації діаспорян збираються і перед тим з ними проводять інструктаж зазвичай посольства Маркарова або підконтрольні організації, як У К К чи інші. Як цього разу відбувається?
ну, тобто так, тобто точно так же. Вони спочатку на два дні зустрічались в Вашингтоні, інструктували, розповідали, як ходити по, по сенаторам, що що розповідати, як лобіювати за Україну. Значить, чого цього разу це по-іншому? Тому що раніше разу у нас були зустрічі, нам видавали список зустрічей, і їх було багато. Чим далі, от на протязі двох років, я не знаю, який це раз вже там, кожним разом зустрічей все менше і менше. Цього разу, як я розумію, організатори взагалі не організовували ніяких зустрічей. Тобто це лягло на плечі таких українців, як я, які приїжджають. Як мені сказали, організатори, тобто від кожного, від кожної групи вони збирають штати е, в декілька груп, скажімо, там по два-три штати. Якщо із, приїжджає like, із Нью-Йорку або Вашингтону багато людей, там багато українців, то той штат розбивають. А такі, як я, прошлого разу мене приставили до іншого штату. Цього разу мені сказали, що я з ними не маю права ходити, тому що, по-перше, по-перше, у них е, мало часу, е, замість тридцяти хвилин у, їм видали тільки п'ятнадцять хвилин.
А чому? Ну, це ж не впливає на вашу участь, щоб ви пішли просто і е, зустрілися з конгресменом.
Так, але прошлий раз, коли я прийшла, то вони ж всі почали розповідати. Я дивилась на часи, думала, що скільки можна тридцять хвилин, а вони розповідають про себе.
І їх інструктували, що вони повинні розповідати про себе, тому що е, сенатор повинен знати, з ким він, з ким він розмовляє, що це люди, які реально приїхали, і вони розповідають, що, чого їх інтересує Україна, чого вони підтримують Україну. Це повинно якось завлекти сенаторів, щоб вони розуміли, що це насправді їх виборці. Я пам'ятаю, сиділа, дивилась на часи і думала, скільки ж можна про себе розмовляти, коли ми вже будемо про Україну розмовляти. То там, ну, там сидить стафер, тобто помічник сенатора, він що там записує, хто там із двадцяти чоловік, хто на кого, хто де працює, чи хто, you know, з якого міста приїхав. Ну, в общем,
Мені здається, для цього достатньо візитка організації.
ну вони ж ні, ну це ж теж не організація. Приїжджають просто українці. Коли ми ходили, ми ходили як організація, так?
Угу.
А вони приїжджають як українці із цього штату. І, і, і тому їм сказали, що спочатку ви розповідаєте.
Так, але організовує У К К. У К К ж, Український конгресовий комітет організовує.
Так, значить, що вони мені сказали? Я буду за вас голосувати, якщо ви мене теж зрозумієте, чому, що мої інтереси і інтереси України важливі. Тобто вони повинні були сказати про себе. Ну, коли там сидить, скажімо, п'ятнадцять чоловік і кожен по дві хвилини порозмовляють, навіть, чи навіть по хвилині, ну, так, так було в прошлий раз.
Кожен?
Вони всі по кругу пройшлись і сказали. Ну, почали так, вони не пройшлись до кінця. Вони почали, а потім воно вже, знаєш, якось перейшло, тому що, мені здається, я когось перебила, їм це не сподобалось, тому що я кажу, давайте вже про Україну порозмовляємо. Так, цього разу вони мені сказали, що я не можу з ними ходити, тому що в прошлий раз, коли ми пішли, все, що ми просили, нічого не сталося. Про голодом, про геноцид, а потім про викрадання дітей, про те, що я не...
І про ленд-ліз тоді заборонили говорити, так?
Ну, це, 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 це взагалі she's, she's crazy, вона, вона з глузду з'їхала і все. Про це, це так, зрозуміло. В прошлий раз вони мені сказали, що те, що ми сходили прошлого разу, нічого е, ніхто не підтримав, тому що, ну я так розумію, тому що я все іспортила. І коли я виступила, і ми вийшли з кабінету, то всі ці українці, вони підходили до мене, вони мене запитували, хто я, чи можна сфотографуватись, яку організацію, як, як я це все знаю. Ну, в общем, питань було, вони були настільки вдячливі, що я мала стільки інформації, і я все сиділа, розповідала і показувала. Тому що я, я що розповідаю? Я прошу більше. Я прошу військової допомоги. Я, я, ж, я ж не кажу, що там геноцид чи голодомор, чи діти, це, знаєш, ні, це не корисно.
Це наслідки.
Так, я просто, я просто кажу, що якщо була військова допомога, то всього цього б не було. Вони всі були неймовірно вдячні. Потім вони запитали, хто я, вони дізналися, що я республіканська, мене забанили в кожній групі, допуску нікуди немає. Тому цього разу, коли я приїжджаю, зустрічей немає, тому що, як вони кажуть, вони написали представникам, і ніхто з представників не відповів. Ну, сказати, що ти взагалі ну, не можеш піти туди, то це теж, ну...
Використовують, от я слухаю це, і я, мені так жалко українців. От вони сюди пригнали п'ятсот українців. п'ятсот українців. Вони їм розповідають, ті, виникає питання, чого прошлий раз зі мною хтось ходив. Пам'ятаєте, коли я ходила до, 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 до своїх?
Угу. Так, до вас представили людину, яка слідкувала за вами.
Так. Так, він, він просто реально ходив. А вони мені сказали, що вони можуть зі мною ходити, щоб морально підтримати, зробити фотографію, робити якісь notes, ну, записки. А, для чого? Для чого повинна, як мене потрібно морально підтримувати? Ну, це ж. В фіналі вони сказали, що е, це праця самих українців, і ми самі повинні цим займатися, щоб, щоб призначити зустріч. Вони нас зібрали для того, щоб приїхати сюди, на цей Ukrainian Summit, я повинна була, була купити квиток.
Угу.
Але якщо ти платиш, я так розумію, ти просто міг приїхати і послухати, що вони тебе навчать. Я скажу, що було б гарно, якщо б я це знала, тому що я б витратила час вдома, і я б сама їм писала. Ну, я так розумію, що вони сказали, що тільки той, хто вибрався, що він хоче бути керівником в своєму штатові, може таке писати. Ну, тобто я, я взагалі не знала, що не буде зустрічей. Що, що може таке бути, що ти приїдеш, а зустрічей не буде.
Ну, але ж хтось, хтось відвідує сенаторів зараз?
Тому я, я так, так, я з ним, я з ним розмовляла, я не знаю, чи мене впізнають чи ні, хтось, там, скажімо, стоїть група українців, і хтось починає розмовляти, розповідати, а інший товкає в бок, щоб, значить, або мовчали, або...
Тобто вони вас якби відсторонили від участі в Конгресі тим чи іншим способом?
Не... Я думаю, що їм просто сказали, що розмовляти тільки із своїми, в тих, якої бейджики, таке, а, тільки із своїми. Далі, щоб ми були усі уніфіковані, щоб у нас у всіх була одна і та ж інформація, і якщо хто, хто-небудь каже одна думка, якщо хтось каже одне, а інший каже щось інше, то тоді посил не такий чіткий і, може, тому нічого не видно.
Одна думка.
За Україну допомогу не проголосують. Тому, як я кажу, українці використовують, вони цього не розуміють. І коли їм таке кажуть, то це виглядає дуже справедливо, повинні йти і всі казати одну і ту ж інформацію, чого ні. Розумієте? Тому самі українці, вони гадають, що вони роблять правильну справу, робити так, як їм сказав. Просто в групі може стояти група людей, і хтось інформація поділяється дуже відкрита, а хтось товкає, там, знаєш, і каже, що отак.
На мій погляд, це своєрідна цензура, тому що ці групи, що зараз пішли в Сенат, Конгрес, вони лобіюють тільки один закон можливий. І я не знаю, наскільки там присутнє посольство, але всі попередні рази ми знаємо, що Маркарова, вона проводила ці зустрічі і пояснювала, чому ленд-ліз не вигідний для України. І зараз, мені здається, така ж сама історія відбувається, чи не так?
Так, те ж саме. Ми дивились ці інтерв'ю, ми читали, кажуть те ж саме, ми візьмемо яку завгодно допомогу, але гранти краще, але усі мовчать, що грантів ніколи не буде стільки, скільки буде ленд-ліз. Українці самі дуже бажають допомогти. Тобто, якщо б вони стали тут, от як повсюду стоять зараз із флагами. А, мені ще сказали, що можете допомогти стояти е, з флагами тут на, на углах, просто агітувати за Україну.
Тобто вони приховують цю інформацію, і, друзі, ми не можемо ніяк по-іншому перемогти оцю цензуру, цю дезінформацію, ніж просити у вас, щоб кожен з вас підключався до нашої боротьби. Україна може отримати оцей шанс на гроші російських олігархів, які б вистачило на перемогу і на відбудову. Я знаю, що багато діаспорян просто не знають цієї інформації, але керівники, вони працюють на президента Байдена, який потенційно в змові з Путіним.
Я теж хотіла додати, що, що організатори не розуміють, це те, що ми не живемо в Україні, ми живемо в Америці. Тому е, мен, мене вони просто роз, розлютили. Ми призначимо ті ж самі зустрічі, вони з нами зустрінуться. Тобто вони все одно не зможуть нас стримувати. Вони могли сказати, гаразд, тебе там раніше перший раз можна було зустрічатися з ким завгодно в Кентакі. Зараз вони кажуть не просто з ким завгодно, а от там, де ти живеш. Вони так кажуть.
Це, це хто? Представники сенаторів?
Організатори. American Coalition for Ukraine. І У К К, і Разом. Um, ще ж є організація «Кліч», нову, яку створили. Вони ж самі призначали зустріч. Я можу передати інформацію, яку я побажаю, і, ма, і, і мати ту, ту зустріч. Тому що зараз вони просто якби сказали, ну, нічого страшного, ти можеш там з флагами постояти. На... Це не Україна, так, так не робиться. Вони могли сказати, гаразд, якщо в тебе інша точка зору, ти йди розмовляй, а з, а з тобою буде така людина. Розумієш? Цього не сталося.
Подібно, що ми повинні самі організовувати. Я хочу звернутися до глядачів наших сил, нашої команди. Недостатньо, тому я хочу звернутися, поширити цю інформацію. Так, сьогодні в нас продовження, другий день. Пані Ганна Таллон в Вашингтоні проводить і ділиться своїми враженнями, своїм досвідом. І перед тим, як ми перейдемо до розмови, я хотів би сказати нашим глядачам, що Speaker Johnson оголосив, що буде допомога для України окремо, хоча ми не бачимо законопроекту. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід і чи ви щось чули про ці події, про допомогу.
Так, добрий день, друзі. Тобто вчора, коли я не змогла піти, в мене не було назначено ніяких зустрічей, я сиділа, писала імейли, просто пройшлась по всім кабінетам, ставила свої координати. І сьогодні я зустрілася з декілька людьми. Я зустрілася з двома із свого штату, із трьох, яких я повинна була побачити. Один демократ, один республіканець. З республіканцем я була більш відверта. Я запитала, чи получав він які-небудь імейли. Він сказав, що не знав, що я буду приїжджати. Він би з задоволенням зі мною зустрівся. Але так як я зараз часу немає, то в нього було тільки десять хвилин, тому ми розмовляли дуже швидко. Я сама знову розмовляю швидко, тому що знову стою на сонці, тут неймовірна жара. Що я дізналась? Кажуть, що закон буде прийнятий на цьому тижні. Якщо він прийнятий не буде, то він буде зовсім змінений і е, ніхто не знає, коли він буде прийнятий. Він буде відокремлений. Моє питання, як завжди, було, чому так мало допомоги військової? Ну, звичайно, я так вопрос не, не структурувала, тому що не можна так запитувати. Швиденько ми пройшлись по допомозі, і е, <clears throat> я показала по цифрам, вони зі мною згодні, що там гуманітарної допомозі більше, ніж військовій. Тому, коли я запитувала, що може можна це якось змінити, можна, можна доповнити е, <clears throat> military, як, як воно, військову допомогу. Uh-huh. Відповідь була: ми не можемо цього зробити, тому що тоді bill зовсім не пройде. Демократи ніколи не, не підтримують просто військову допомогу. І також само зараз наблюдають це з Ізраїлем. Але кажуть, що там теж саме гуманітарної допомоги дуже багато, коли це в порівнянні з військовим. Тому вони повинні, республіканці повинні поставити гуманітарну допомогу, тому що тоді всі демократи проголосують проти. Я сказала, гаразд, якщо він, якщо він пройде, то знову у нас не буде грошей на необхідну зброю, на літаки, на далекобійні, чи йде якась розмова про це. Так, розмова йде, і еф шістнадцять, як, як ви знаєте, погодилися вже всі, хто може, в дві тисячі двадцять другому році. Ну, фактично лежала на столі до третього, а зараз вже двадцять двадцять четверте, фактично літо. Знову ми нічого не можемо зробити, це в президентських руках, і літаки будуть, але коли будуть, це незрозуміло, але вони будуть. Йде навчання, і всі впевнені, що вони будуть, тому що і Пентагон вже погодився, ну, в общем, всі, хто може. По далекобійну зброю нічого ніхто нічого не каже. Кажуть, що це секретні якісь розмови, і, мабуть, це знає Пентагон і Україна. Далі моє питання: хто став, хто пропонує ці біли і хто їх о, составляє? Сказали, що е, завжди на обсуждення зброї завжди дуже глибоко задействована українська влада. І вони погоджуються кому що, що треба. Про мої зустрічі, про те, що я приїжджаю, пам'ятаєте, як вчора я казала, well, ну там я якби вигороджувала наших ем, українців, тому що вони, мабуть, мабуть, писали, і там зустрічі насправді могли не призначити. Сказали, що ніхто не знав, що я приїжджаю, тому що я одна з Кентакі, і якби вони були дуже здивовані, да, приїхали, я якби нічого не знала.
Тим не менше, вони не взяли вас з собою.
Так, вони не взяли, тому що по новій, я, я почитала по новій метод, методичці, у них прям прописано, що
Це відмовка просто. Ніхто не питав, звідки ти приїхав, коли ми ходили разом з командою і організували зустріч.
це було дуже перший раз. Тобто, що я хотіла сказати, з кожним разом, от коли ми приїжджаємо на, на ці Ukrainian Summit, вони все більше і більше ужесточають правила.
Перший раз було більш так, знаєте, ми могли з кимось завгодно присоединитися, казати. Вони розуміють, що е, прийдуть такі, як ми, будуть е, потребувати зброю, а вони зараз у них, у них що? У них проголосувати за той bill, щоб, ну, ми вчора про це розмовляли, про REPO Act. До речі, тот REPO Act, щоб, значить, російські активи перейшли в руки українців, я то думала, що це за зброю.
Ні.
Ні, там написано на реконструкцію України. Розумієте? Тобто вони беруть, я так розумію, про зброю взагалі ніхто не каже. І я, мене це бісить неймовірно, але так воно і є. Значить, російські активи переходять в Україну на те, щоб відбудовували будинки і порушення. Далі вони знову просять, щоб...
Вони вирішують проблеми, які абсолютно нічого не допомагають Україні перемогти ворога, тому що зараз потрібна зброя для того, щоб відбиватися, захистити Україну. Якщо цього не буде зроблено, що відбудовувати тоді? Не дай Бог.
Так, я просто, я просто кажу, що їх резолюції, за які вони тавкають по пів тисячі українців, які сюди приїхали, вони просять, щоб, щоб, щоб признали, що викрадання дітей – це ненормально, що REPO Act на відбудову, на те, щоб Америка признала, що вона хоче виграшу для України. Про зброю нема такої багато розмови, і як я зрозуміла, я розумію, чому це таке коїться, тому що демократи не будуть голосувати просто за, за зброю. Просто ніякий закон ніколи не пройде.
Ну, ми ще не бачили тих е, законів, але Speaker Johnson чотири години тому виступав, і ми бачимо шістдесят мільярдів ніби для України, дев'ять для Гази, чотири і два Indo-Pacific і чотирнадцять мільярдів для Ізраїлю. Але в тих шість мільярдів ми не знаємо, що включено. Мусимо побачити, сподіваємося, що це буде щось інше.
Так, я, я що хотіла додати. Я бачила виступ Джонсона, після того я бачила виступ Зеленського. Ви знаєте, я не дуже кажу щось погане про Зеленського, але тут я просто обурилась, тому що він, виступ його вийшов зразу після виступу Джонсона, і його журналіст, і він повісив це на своєму сайті, журналіст його запитує, що ви чули, що допомога Україні не пройде? І він каже так, і потім він починає розповідати, як це важливо, як він обурений цим, що допомога Україні не пройде. І я сиджу і думаю, про що вони кажуть, якщо тільки що вийшло, що виносять на голосування, після того вийшло інтерв'ю Зеленського, де його журналіст запитує, ви бачили, що не поставив на, не виніс на, що Speaker Johnson не виніс на голосування допомогу для України. Коли вийшла тут в, в, в Америці його інтерв'ю, і вийшли статті, що він виносить це. Для чого Зеленського те, це запитують, і він якби продовжує ту ігру. Він повинен, політик, він повинен ну, гарно відійти від того питання і сказати, ну ми про це подивимось. Хто йому каже таке? Або його підставляють, якби просто от журналіст вийшла і таке і підставляє, і він, він каже, так, допомогу не винесли, як це е, погано. Або він, він грає в ту ігру. Ну, зовсім для мене це не зрозуміло, і це соромно, дуже соромно.
Ось що я хотіла додати про те.
Ну, ми спостерігали е, інтерв'ю, тільки одне з інтерв'ю із е, всіх недавніх. Е, президент Зеленський не проводив негативу на кандидата від республіканської партії Трампа, всіх інших він тим чи іншим е, чином висловлював негатив якийсь. І самі гірші негативні сценарії, як буде Трамп. Хоча ми знаємо, що Польща захистила себе надійно під час президентства Трампа. Трамп сказав, що як пригрожував Путіну, що буде бомбити Москву, якщо Путін зачепить Україну. Під час президентства цього не сталося. І мені дуже прикро, що українські медіа працюють проти інтересів України, коли вони негативно говорять про президента Трампа і допомогу. Ми ж бачимо, що цей біл ще навіть не, не мав друку, а, а вже негатив лється.
Я згодна.
І там є триста мільярдів, пропонували, я не знаю, що там буде, конфіскувати російські активи і віддати на зброю, не на відбудування, так як говорить президент Байден, команда президента Байдена, а на зброю, на ленд-ліз. Робити негатив, не бачачи документа того, це пропаганда, яка грає на користь демократичній адміністрації Байдена. А ми знаємо, Байдена звинувачують в співпраці з Путіним. Конгрес США і сенатори. Президент Зеленський або він не знає, або навмисно це робить.
Так, в тому інтерв'ю його запитали про Трампа, і він відійшов від того питання. Він не відповів.
Ну, прямо не відповів.
Він, ну, в общем, він, він...
Ну, добре, хоч так.
Але я ж кажу, я, я не розумію, чого виходить його таке велике інтерв'ю, ну там дві-три хвилини повісити на своїй сторінці, на офіційній сторінці mm. Зеленського, це странно. Сразу після того, як тут вийшли статті і інтерв'ю, що погоджують допомогу Україні. Не знаю. Що я хотіла ще додати, що такий дуже був смішний момент. Я зайшла тут в магазин, в Сенаті є магазин, почала дивитися, що я можу там купити які-небудь сувеніри.
Угу.
І бачу, там продаються краватки. Голубенька, розовенька, синя. Я ж запитую, а чого червоної немає? Тому що якби республіканці, вони червоні, а демократи, вони голубі. Вони кажуть, є, вони якби на задньому плані, в іншому місці були.
Угу.
Він каже, чого, чого вони ззаді, поставив їх вперед. Знає, демократи – це віслюки. О, слово вивчила сьогодні, віслюки. А республіканці – це слони. І віслюки стоять, а слоненятків немає. Думаю, що таке, як так странно. Ти навіть слоників не можу купити, тому що слоників немає. А, пішла, дивлюсь, подушка стоїть. Кажу, що я хочу купити подушку з, з, із, із слоном. Вони кажуть, що ми не можемо її продати, тому що вона остання. Чого вона остання? Чого у вас тут слоників немає? Кажу, і подушка остання. Кажу, це того, що їх розкупляють, чи, чи того, що їх просто не привозять? А він каже, розкупляє. Я кажу, та ви що? Кажу, а у тих слонік, Вусляків подушок скільки?
Віслюків.
Він каже, та штук двадцять. Я кажу, боже, яка радість. Ви мені повинні продати оцю подушку. Він каже, не можу, тому що вона на вітрині, вона остання. Я кажу, ні, ви не розумієте, ви повинні мені продати цю подушку, тому що вона на вітрині, ви повинні мені дати скидку. Він каже, гаразд, зараз я кудись там піддзвоню. Я кажу, якщо ви це зво-, зможете узгодити, я вам розкажу таку цікаву історію, що, будь ласка, в ітогі вони мені подушку продали дуже дешево, і коли він дізнався про ціну, тому що він там, я слухала, розмовляв і казав, він каже, ви знаєте, що вона така дешева, я її сам куплю. Я кажу, слухайте, я вам не вірю, тому що вона червона, а я в Вашингтоні. Ніяк не вірю, що ви можете бажати чи, чи червону подушку. Він каже, ні, це ви не розумієте. Тут я, і от тут мій друг, у нас тут навіть є червоні е, такі світери, вони по-специфічному на, на англійській називаються. Я кажу, які, а що у вас є червоні світери? Так, він пішов, показав. Я кажу, так вони ж не червоні. Він каже, так тому що ми їх вже, вони там були в якомусь там одному екземплярі, ми їх купили. Я кажу, так ви що, республіканець? Він так, вони відкрито не кажуть, тому що українці не розуміють те, що ми ходимо так, так відкрито розмовляємо про політику, в, в Америці це не дуже... Політ... Значить, він каже, що у них цих двадцять подушок осліків залишилось, вусликів. Слоненятки, одна осталась, яку я забираю, а вони, республіканці, отак кивнув. І дуже це мене порадувало. Це означає, що ті, хто приходять, купляють слоників. Розумієте? І це дуже важливо. От, отака історія весела. А я йому потім, звичайно, я ж, я ж йому сказала, що якщо ви зможете мені подушку продати за дешево, то я вам багато чого розповім. І я йому потім розповіла, як я приїхала, як я зараз одна із п'ятисот українців і, мабуть, одна республіканка. І зустрічі в мене ніяких немає. <laughs> Але сказала, що я вже пройшлась, і ще в мене парочку є. Ну, в общем, ми посміялися. Тому я гадаю, це дуже...
А скажіть, так, дуже цікава історія. Я хотів би запитати, я, от ви позвонили і вам вдалося за один день назначити зустрічі з представниками і сенаторами, так?
Так, написала імейл і зайшла до інших. Так. Угу.
Тобто, виходить, що ці організатори і ці, просто це була, мені здається, відмовка, що вони не хотіли вас взяти і що ніхто їм не відповів. І коли ви за один день змогли на, налагодити контакт і зустрічі.
Ну, да.
Логічно, так?
Скажімо так, імейл, імейл загубився, тому що мені сказали, що дуже странно, якщо б я, якщо б я знав, я б з радістю з вами зустрівся.
І ми бачимо, що от якраз ці біли запропоновані пакеджі, хоча ми деталей і не знаємо. Мені здається, в цьому випадку не буде виправдань, коли президент Байден не узгодить із Сенатом цю допомогу. Я не знаю, чи будуть ці організації говорити про це, але мені здається, це пріоритет. Це очевидно, під час війни потрібна зброя, а не кошти на відбудову, гіпотетично колись.
Так, я згодна. Далі, ем, в одному кабінеті мені сказали, що bill не буде змінений.
Тобто,
Що він буде просто відокремлений, або, але змінений по кількості допомозі і перебрасуванні цифр туди-сюди, цього не станеться, тому що просто немає часу на це.
будемо сподіватися, що в цьому білі набагато кращі будуть відсотки для допомоги. Дуже дякую вам, пані Ганна. А, так. Оу, дуже гарно. Дуже гарна подушка.
Ну все, друзі, чим, чим могла, допоможу.
До побачення.
Зараз ще в мене одна дуже важлива зустріч, куди, куди я біжу.
Дуже дякуємо і чекаємо на обновлення.
Все, пока.
На все добре.